Кирило-Мефодіївське братство було засновано в Києві тисяча вісімсот сорок шостого року. Членами братства, очолюваного істориком, ад'юнкт-професором Київського університету Костомаровим, були полтавський учитель Білозерський, службовець канцелярії генерал-губернатора Гулак, пізніше до них приєдналися Куліш та Шевченко. Це був цвіт тогочасної української молодої інтелігенції. Всі вони захоплювалися ідеями свободи й демократії, всеслов'янського єднання, тому й свою таємну організацію назвали на честь великих слов'янських просвітителів Кирила і Мефодія. Принципові положення політичної програми братства були викладені у книзі «Буття українського народу» та статуті Кирило-Мефодіївського братства. Братчики вірили в те, що прийде час, коли вся Слов'янщина встане і не залишиться в ній ні царя, ні пана, ні холопа. Ставилося за мету об'єднати всі слов'янські народи в одну федерацію, в якій кожен народ зберігав би свою свободу. Провідна роль відводилася Україні. Київ мав стати столицею федерації, де збирався б загальний сейм. На поглядах членів Кирило-Мефодіївського братства дещо позначалася програма Товариства Об'єднаних Слов'ян. Новою тут була ідея месіанізму українського народу. Костомаров був переконаний в тому, що за Україною, яка повстане зі своєї могили, підуть усі слов'янські народи. Однак члени братства по-різному дивилися на засоби досягнення цієї мети. Більшість схилялася до шляху реформ і м'яких методів. Меншість, насамперед в особі Шевченка, займала радикальні позиції. Розходилися члени братства і стосовно того, що є першочерговим і головним. Для Костомарова це були єдність і братерство слов'ян. Шевченко ж палко обстоював соціальне та національне звільнення українського народу. Проіснувало братство недовго. На початку тисяча вісімсот сорок сьомого року за доносом студента Петрова його члени були заарештовані. Найгірша доля спіткала Шевченка. Його заслали до Оренбурга без права писати і малювати. Таким чином, від Кирило-Мефодіївського братства бере початок історія нового українського політичного руху. Воно було першою в історії України нелегальною політичною організацією, що поставила за мету національне і соціальне визволення українського народу, воз'єднання його в єдиній соборній державі з одночасним створенням федерації чи, можливо, конфедерації слов'янських країн.